Вітаю усіх, хто причетний до звуку на каналі VIDLUNNYA ACADEMY. Нещодавно мені на зведення підлетів проект з живими барабанами, і я почав думати, який gate справиться найкраще, тому що ріперівський він добре працює, але є і просунутіші зараз плагіни з кращими алгоритмами. Наприклад, у компанії Black Salt є плагін Silencer, але так почитав відгуки і зрозумів, що багато людей називають найкращим drumgate ом саме gate компанії Sonnox. Оскільки зараз Чорна п'ятниця, то я подумав, чом би й не прикупити його. В результаті купив його і ще один плагін, про який, до речі, чув хороші відгуки від Andy Wax. Плагін має назву Oxford Envolution Envelope Shaper. Ці два плагіни були об'єднані в окремий bundle. Отже, я придбав цей bundle, тож поїхали, покажу на реальних прикладах, чому вони круті. Коли ми зводимо живі барабани, прийнято обробляти gate ом kick, snare, томи. Закидаємо на кожну доріжку, яка потребує такого втручання, сам плагін. Послухаємо kick в соло без плагіна. Одразу дефолтний пресет. Ну хіба не магія? Також тут є спеціальні профілі під kick, під snare і під том окремо. Ці профілі аналізують сигнал і намагаються відсіяти те, що, на думку алгоритмів, не підходить під опис цільового сигналу. Рухаємось далі. Що робити, коли gate випадково не побачив якийсь удар або спрацював не так, як хотілося б? Ось, наприклад, цілий удар, який gate не зміг ідентифікувати. Ми вибираємо функцію ось тут «Вивчити», і плагін миттєво розпізнав потрібний удар. Тепер цей удар буде звучати, і також подібні до нього удари теж gate далі спіймає. Decay. Доволі, якщо послухати сирий сигнал, kick став наче коротшим. І тут компанія дуже круто придумала. Ворота gate у спрацьовують рівномірно по всьому діапазону, але також є певне віконце. І саме в тій області, де sustain, де тягнеться бочка, або на томах це важливо, ми можемо це віконце збільшити. Також можна регулювати, наскільки буде стишено той матеріал, який між ударами кіка.
І наступна дуже крута опція Leveler. Що робить цей алгоритм? Тут є, до речі, автоматичний режим. Він намагається зробити удари кіка рівномірними між собою. Окей, в автоматичному режимі плагін опрацював наш сигнал. Побачимо, як змінилось звучання. Ви зауважили, що тепер всі удари в одну точку. Тут є ще деякі додаткові налаштування. Якщо вам зайде цей плагін, ви зможете завантажити, придбати, вивчити це все. Ну а я хочу ще показати його роботу на снейрі і на томах. Leveler дуже круто спрацьовує. Коли діло доходить до міксингу, стає набагато краще, набагато легше контролювати динаміку снейра. Тепер том обрати ще спеціально, щоб він краще розумів, з чим має справу. Так, Decay от на томах дуже важливий. Так, гаразд, послухаємо тепер плагіни в байпасі.
Без gate барабани трішки брудніші, менш динамічно стабільні. Можливо, хтось зауважить, що вони так живіші. Живість – це круто, проте коли далі почнеться якась сильна компресія, еквалізація, то весь бруд почне лізти і псувати загальне враження міксу. Ще хочу продемонструвати роботу цього плагіна, наприклад, на рімшоті. Ось такий в нас є rimshot. Ми бачимо, що доволі сильно пролізає сюди kick. Що можна зробити? Ось для цього якраз існує функція Remove Matched. Все, ми розпізнали kick, тепер він не буде потрапляти в наш сигнал. Так, от ще якийсь призвук. Спробуємо, що зможе зробити з ним плагін. Так. Знову. Так. Так, супер. Зараз ми не чуємо зайвих призвуків і можемо сміливо обробляти наш rimshot окремо. В плагіні також є деякі додаткові цікаві налаштування, з якими можна погратися. Він вміє ловити MIDI-сигнал, точніше не ловити, а створювати. Ось ми його записали. Дуже крута функція. Він також може генерувати в реальному часі MIDI сигнал, і можна, наприклад, кинути якусь барабанну бібліотеку, налаштувати відповідну ноту і отримати тригерування барабанне. Гаразд, що на рахунок Oxford Envolution? На перший погляд, звичайний transient контролер, є транзієнти, є sustain.
Але також є додатково атака, hold, release, чутливість. Це параметри, які можуть допомогти креативніше або точніше налаштувати криві спрацьовування плагіна, збільшити гучність транзієнтів, але зробити це не так колючо, зробити це м'якше. Так само і погратись можна з тим, як буде сустейн працювати. Тобто плагін дозволяє сконцентруватись на різних складових сигналу. Але це ще не все. Є можливість зробити так, щоб, наприклад, транзієнти підіймались тільки у верхній частині спектру. Таким чином, низ плагін не буде чіпати сильно. Або навпаки. Також є bend focus, де можна сфокусувати на якійсь ділянці і там підіймати транзієнти, або виключити якусь ділянку з цього процесу. Те все саме можна зробити і з сустейном. На виході сигнал можна трішки підігріти такою крутилочкою, вона може зрізати надто гучні піки, якщо вони в нас будуть, тому що ми підіймали транзієнти. І також додається такий легкий дисторшн до сигналу, сигнал починає звучати тепліше, приємніше при правильному використанні. Використання плагіна дуже широке, можна, наприклад, тим самим томам додати хвоста, якщо після гейтування його нам не вистачало.
Насправді, стосовно транзієнт шейпінгу, я зрозумів, що те, що варто було б, і те, що легко зробити транзієнт-шейпером, я це роблю, наприклад, компресією, сатурацією, тому що багато людей роблять таким чином. Але насправді це частково пов'язано з спадщиною звукорежисерською минулого, тому що тоді не було таких просунутих алгоритмів, а в наш час ми маємо можливість під кожне завдання обрати свій оптимальний інструмент. Тож на завершення хочу сказати, що я дуже задоволений покупкою, вона коштує своїх $50, які я віддав за ці два плагіни. Такий невеликий інсайт в тому, що варто купляти і обирати ті інструменти, які не просто мають якусь яскраву обгортку, обкладинку, а які реально суттєво полегшать вашу роботу. Сподіваюсь, це відео було корисне. В описі посилання на мій телеграм-канал. Там я ділюсь своїми думками, порадами, особистими відкриттями в сфері зведення і в сфері звуку. Всім класних міксів, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, коментуйте, пишіть, які ваші улюблені плагіни, прийоми в роботі з ударними чи загалом з будь-яким іншим інструментом. Буде дуже цікаво почитати. Почуємось в наступних відео.